На цминтері тихо небіжчики сплять, музичка тихенько їм грає. Там дідко Гавриво і дідко Петро тихенькою пісню співають. Ой Боже, який гарний світ, чого ж ти мене покидаєш? Там цідять горілку, там цідять вино, а пивом лише запивають. Десь клакнули зуби, десь клакнув кістяк, в куточку відкрилась могила. Там дідко Гавриво і дідка Петра шукають кума Гаврива, чи є ще горілка, чи є ще вино, чи бігти по фляжку чорнила. Ой Боже, який гарний світ, чого ж ти мене покидаєш? Там цідять горілку, там цідять вино, а пивом лише запивають. Ой Боже, який гарний світ, чого ж ти мене покидаєш? Там цідять горілку, там цідять вино, а пивом лише запивають. Сом скончив.
А то воно і відкривається так, так? То така, то як дощ, то так. То хто?
Дудкевич.
То, то не знаю. З Гриняків, він, він був дяком в церкві Петра і Павла. А барз хцу знати, де єст хижа родинна. Не є юж?
Я не знам, не знам.
Не знати. Оповідали мі мої, же она ма быти десь, ци юж не є, не знам, но гадаю, же они жили праві коло церкви десь.
То там суть хыжы по-лемковскы коло церкви.
Але де? Хто бы то міг оповісти, де?
Котра хыжа, то я вам не, не можу показати, але знам, де тоты хыжы коло церкви суть.
Петра, коло церкви Петра і Павла. Ну, ну, ну. Ага.
Мате домашній телефон в хыжи? Нумер телефону? Дайте нам нумер телефону. Повічте, не пиште, повічте.
Я вам домашній вам дати, чи...
Добре, в разі чого, як бы мы ту...
Їхали там до горы, там ту карету.
Як бы сьме приїхали на другый...
Я то можу підвезти до горы. За двадцять злотых. А де єстете? В якому готелі?
А, возьмете нас за двадцять злотых на гору, а пізніше мы выходиме, когось і другого берете. Так?
Я вас завезу до горы, до міста. Ну, а я си там піду на, на постій, стану і на постою.
А мы си пішкы прийдеме назад, з горы на долину.
Долин на
Можеме таке зробити.
Ну, то можемо, як і треба.
Прошу bardzo.
А як ся называте?
Światkivski. Або Поль Światkivski.
Святківський? Наші монастириськах Святківськах теж є.
Або Świątkowski.
Святківський.
А імено? Василь?
Nie, Włodek.
Владек? Владислав?
Так, Володимир.
Та де там? Я теж Владек, добре. То добре, дякуєме, їдеме.
Мене не, не зле, я так руку не скажу. Можна? Боже мій.
Дайте возьму вас до гори там на постій за двадцять злотих.
Ну.
Їдеме, їдеме. Марисю, сідайте.
Ну, сідайте.
Ну давай, Марисю.
Ты думаш, же будеш платити?
Ти, ти ж мене сфотографував?
Сідай.
Ладно. Фотографував?
Єй.
Так, кого?
Е, чого, що робить ватр?
Ще в дитинстві як їхала на фірі дідом, мав сусід такого.
Там долину кошпитала і тут ще затримав. Єй.
А то ми робиме ватри.
А, Венгриновича?
Не, не Венгриновича, того другого Венгровича, то я bardzo добре знав. А він каже, що він цілим є там, але не ту.
Тиханського?
О, Михал Тиханський.
Тихай.
Але życie jak w Madrycie.
Так. Жить, Владю, не умирать. Ти, ти, ти повинен п'ятдесят років жити.
Та є, жить не умира. Є. А teraz, ви teraz там, ви teraz Команч, ви в
Ty mi tu nie kręć kontrabasy, tylko trzymaj i, i nic nie rób, tylko
No.
Команчу teraz такого молодого księdza macie.
nastaw na nas. Pani Wira, proszę się popatrzeć, film знімаю.
No.
Кой так буде другий раз і собі в Висові, не в Висові, в Криниці.
А, але то, що я нагріваю, то є буде до розводу добре. <laughs>
Є.
Та я ще już люди питам, чи що думають про мою третю жену.
То буде до розводу добре. А.
Там jest pijalnia wód, tu jest sanatorium Stary
Так, wie.
Ти, ти пильнуй, що робиш.
Dom, tam jest hora Państwowa.
Я бачу, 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 бачу.
Не смот на авта.
Я на піяльню дивлюся.
А покаж нам трохи краєвидів. Я tu mam mieszkania десь високо.
Так.
Tu na czy na zamkowie.
Спадок лишили mi. А, десь і ту. Ту, ту зараз на тій головній дорозі.
Спадок му лишили, то є.
Tu jest, tu na dolinie jest muzeum.
Ага, ми йдемо
Направду?
O tu, w tym domu czerwonym, to, ta.
до отця Никифора.
О, то я już там ходив з Ропецьким там того року.
Ну, то, то, то зелений дім. То
Там Ропецький зробив таблиці. Ага.
Muzeum.
Воно таке буде музеум Ропецького.
як викупить.
Там теж таблиці його. Мам фільм зняти, як Ропецький там з ним бесідує з таблицями.
Гору Паркову teraz jak chcete ísť, to tri dni,
Як таблицями?
Так.
bo tam już teraz
І каже, Никифоре, як, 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 як тобі то, то...
Тепер Владика, Владика.
Як тобі тут таблиці?
Ні, ні, то та патина, як гарні тепер по роках, як гарні виглядать.
Тепер дім. Дім. Так. Дім тут, тут направо далі. Так, знов на Владика, на Віру.
Ну, видиш, взяв би ми Ігора, і де би ми його посадили?
Так. Мусив би, на, мусив би на колінах тримати.
Тот готель і то дубка, там то бронзовий, там то там.
Так, ага.
Той дубка дев'ять років тому дерев'яний, він заставив, то зараз є збудований, і дерева вкінчені, як був оригінальний.
Видиш? Видиш, цілий згорів і одновений тепер.
Од електрики.
О, дивись, як
Але то jest, to jest prywatny.
Цвинкай, цвинкай, фільм, ти роб фільми.
Так, так, я.
Маришка буде, Марійка буде.
Це вже би швидко було, ага. Смотри, смотри, і, і гору, гору.
Є.
Так, смотри.
Там крізь дерево не видно.
Żeby видно. Ага, ні, ні, żeby видно.
Прийдемо, прийдемо, як листя поопада.
Та не видно буде.
Але Робецький буде лизати язика, як то буде видіти.
Так, тепер віру,
Що?
Що ще не, при- не, ту не приїхав з Владком, тут ми ще й не, не, то, то, не поїхає фіакром.
довіри, так. Трохи мене десь там чуть-чуть.
Ага.
І тепер на, на а, дома, дома церква, костьол.
Напишемо потім на, на, на Фейсбук.
Його, його дідо, напевно, тут фіакром собі їздив.
Ага.
А Венгриновича няньо був.
Варта двадцять злотих, naprawdę.
Наньо Венгриновича був тут за Солотвин.
Так.
Так, так, і він, він е, фіакрував.
Я круга.
Так, так.
Хто вам то тут фіакра зробив?
А то так і ту змер зараз наших людей, такі криниці, що відновило. Бо я дві старі мам дома.
Йой.
Jedna przedwojenna, druga powojenna. To jest kupił teraz trzy роки тому, dałem za nią piętnaście tysięcy.
Як би то тут фіакру вас откупити?
двадцять тисяч за фіакра.
Ja,
двадцять, двадцять, так?
piętnaście.
п'ятнадцять, ага.
Jej.
А де мешкати тут в Криниці чи так де на селі?
Tam trochę dalej, tam trochę kryty.
А знов дерев'яні.
Там стать.
Ага, так.
Teraz prawie centrum obudowali na to.
Але ще лахи смотрять, йой. Скільки так можна заробити на день на фіакрі?
To za, za, z,
Zależy jak to.
Ну я знам, що залежить, а заробити з триста,
a, tak.
Teraz się nie zarobi nic.
з триста злотих на день заробити?
Dneska, dneska dneska zarobi czterysta, wczoraj dwieście.
Z, z, za,
Ага, добре, ну так і від двохсот до трьохсот на день.
A przedwczoraj nic.
А чого так було? Так, так і люди були, не, не, не взяли.
Bo ludzie chaty
А мати костюма фіакрального?
Кого?
Костюм фіякральний так. Ну, до, до фіякрування були костюми так.
Убрання. Убрання, убрання.
Убрання.
Тераз я мам таке як то. То мам на собі.
А, а, а перед війном Лемкы мали якый іншый одяг?
А,
видиш?
А
Волошні і гунькы.
Корчма.
Хочете, то вас возьмеме. Маме місце на пятого. Не, я не жартую, направду.
Бо мої там поїхали.
Так.